Усім привіт! Мене звати Лера, ви на каналі Latona. Ми з вами продовжуємо Кому 2B Catacomb. Сподіваюся, ви ще чекаєте мене, тому що трішечки перерва була, да, майже 10 днів, чи скільки там, коротше. Так, оцей момент. У нас, ми тут зупинилися, коротше, у нас там якась дікуха почалась, і там прямо зараз буде екшон. Екшон, екшон. Я не хочу. Я не люблю це. Мені більш подобається, типу, лазити, досліджувати, але... Блять, і здоров'я, сука, нема ніхуя. Що в нас по задачі? Утечіть на поверхню. Моя задача. Ой, блядь, іди нахуй назад. Від них якось можна, типу, ухилятися. Там, блядь, в яку сторону вообще, типу? А чо, здоров'я, типу, немає? Типу, а чо так? Пий водичку. Тут зачинено, блядь. Я просто чуть-чуть, типу, ну, вообще не відстрелюю. Кадильниця, це ми якраз дивились, так, водичку, ладно. О, чекай, ще якась записка. А ми тут не були? А, були, це про картоплю, гачок і мотузку, гайковий ключ, вентиляція, солодка картопля. Мені треба, навірно, щось сюди йому класти. Ага, але у мене, типу, ніхіра нема. Оце. Це він не хоче, це він не хоче, це він не хоче, це він теж не хоче. І це не хоче, нічого не хоче, коротше, забрати з того, що в мене є. Ну, але ми тут, типу, були. Чекай. Потрібен пароль. Всередині може... В тебе ж є якийсь пароль. Є мапа цього місця, оцього шизанутого місця, в якому ми зараз є. Це що таке? Це нам, типу, сюди? Це статуя Будди. Це закрито, боже, що відбувається? Господи. Господенько, допоможи. Тут зачинено. Тобто мені треба там, де ходять ці тіпочки. Вони ж тут, блядь. У мене ж, сука, ще й немає вообще, типу, як похилитись абсолютно. Типа. Окей, ще якась записка? Чудово, це може бути підказка до пароля. Блядь. Кількість невідвантажених кадильниць, кількість урн, кількість мечів, кількість золотих корон. Можна я це сфотографую? Ти ж мене не вб'єш, поки я це роблю? Так, окей.
Тут немає нічого. Ці манекени огидні, мабуть, мечники вбили. Тринь-тинь. Є щось похавати? Солодка картопля. Вау, це дуже добре. Овоч, картоплина. Картоплина. Бля, у мене просто, типа, проблемка в тому. Записка, яку ми прочитаємо пізніше. У мене нема хілки. Це ми пароль, хорошо. Блять, де я є? Як мені туди зайти? Я не їбу вообще. Давай засейвимося тут. Тут нема дороги. Блять, біжи. Біжи, біжи. Блять, він вже, короче, все, пізда нам. Пізда, пізда, пізда. Пий воду і біжи, блять. Біжи. Все зачинено. Ось тут. Я взагалі, типу, цю карту не відстрелюю зараз. Тепер, що нам треба зробити? Кількість невідвантажених кадильниць. Кількість урн невідвантажених кадильниць. Що таке кадильниці? Ну. Окей, ми можемо покласти Будді картоплю. Давай картоплю. Ми отримали хапальний гак. Гаразд. І гайковий ключ. О, це чудово. Ну, це якраз нам щось і писалось про картоплю і гайковий ключ. Так, це пароль. Який нам треба кадильниця? Кадильниця, значить, хорошо. Що значить невідвантажених? Ну, типу, окей, раз, два кадильниця. Три кадильниця. Кадильниці три. Окей, кількість кадильниць три. Кількість урн. Урни це, напевно, розбиті, да? Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Наступна кількість мечів. Кількість мечів. 1, 2, 3. Правильно? І кількість золотих корон 1, 2. Тобто, кількість урн кадильниць 3, цих 4, цих 3 і цих 1. Ні? Ну, тут просто питаннячко, що таке стоїть. Кількість невідвантажених кадильниць. Як я можу зрозуміти, вона відвантажена чи ні? Ну, дивись, кадильниця 1. Кадильниця 2. Може 2, бо воно тільки одну шукає. Давай попробуємо 2. 2. 4.
3, 1. Ні. І це теж ні. Ну, урни 1, 2, 3, 4. Мечі 1, 2, 3. Меча 3. І корон золотих 1, 2. А, корон 2. Корон 2. Окей, давай спробуємо ще раз. Мене це напружує трошки, тому що воно ще все дергається, воно так підкидає, типу. Все, відкрилось. Клас. Відчинилось! І ржавий ключ. Ага, ну я зрозуміла, звідки він, коротше. Він звідти. Він звідти, напевно, звідси. Блядь, здоров'я нема, це піздець. Так, підіймач висить в повітрі, я не можу до нього дістатися. Якби хтось був, він би допоміг мені піднятися нагору. В тебе ж є гак. Прикольно, користування хапальним гаком дає відчуття, ніби я потрапив в фільм про шпигунів. Обережно, не вдар по голові. Так. Супер. Тут є ще записка. Записки ми почитаємо пізніше, бо зараз у мене трішечки таке відчуття, типу, напружененьке трошечки. Я можу вийти і туди, і туди. Сюди це що? Зачинено. Ага. Блять. Окей. Тут у нас... Бля, все одно труситься. Я не можу, мене трошки це так, типу, дергає, що воно все труситься, і мені страшно, типу. Чудовиська воскресло. Увага всім підрозділам. Увага всім. Це не навчальна тривога. Шінтаро Гунзо. Записки. З третього рівня й далі повітря стає забрудненішим, було важко дихати без помпи циркуляції повітря. Я не знайшов ніякого токсичного диму або що, але ми занадто глибоко. У нас була велика вентиляційна шахта від кімнати управління до кімнаті переговорів. Але керівники, які не хотіли витрачати час, використовували її для пересування. Я розповів про це наглядачу і зачинив її. 12 березня. Протести продушили, а війська переформували. 15 березня. З усіма чотирма групами сил спеціального призначення та дослідниками з відділу історичних досліджень втрачено зв'язок. Для збору даних призначили додаткові сили. 18 березня зниклих безвісти знайшли в підвалі в стані коми. Кількість жертв зростає, пошуки продовжуються. 19 березня. Всі жертви мають поранення на тілі від меча та рани від порізів. Є ознаки боротьби, але немає жодних даних про ворога. Потрібно провести спеціальний розтин. 20 березня. Усіх, хто перебував в коматозному стані, відправили до військової лікарні. Примітка. Усі тримали срібні або золоті монети, що були знайдені під час розкопин, немов намагалися вкрасти їх заради грошей. Коматозний стан. Наглядач Какара Йошімото, 12 солдатів, історик Такара Хошіно, 3 дослідники та 5 корейських працівників. Жертви Шінтаро Гунзо, 1 солдат, 1 дослідник і 28 корейських робітників.
Записка. Ну, блін, знаєш, що ми з тобою. Так. Я бачу драбину через вентиляційну шахту, оскільки в мене є гайковий ключ, я можу зняти решітку, залізти на гору. Гайковий ключ – чудовий інструмент для перемоги над великими <laughs> вентиляційними решітками. Взаємодійте з решітками, щоб прибрати їх, а увійти може буде лише з увімкненим ліхтариком. Я так розумію, у нас, напевно, значна частина гри буде в цій локації. Вони лізуть по стіні, треба швидко, швидко звідси вшиватися, їбать. Блять, а я хотіла посейвитись, конечно. Блять, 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 решітка є? Це все записочка є. Сука. Блять. Сейва-то нема. Нема сейва. Погано. Погано. Я десь минулий раз просрала все здоров'я. Я лох називається. Окей. Це. А. Бля, диви, яка я молодець. Біжи. Відчинено, блядь, підіймач десь в цьому, заходь сюди. Скажи, що вони за мною не женуться. Там була записка! Там була блядська записка. Чутки про знайдену мегалітичну гробницю, поховану під землею в районі Сонкол, швидко поширились завдяки робітнику, який випадково знайшов її під час будування підземної каналізаційної системи. Історики визначили, що ця гробниця датується часом кінця існування королівства Сіла та має сліди її посланця, який здався Кьорьо. Гробниця мала будову, яку ніхто ніколи раніше не бачив в історії. Вона була подібна до будови західного склепу. Усередині знайшли тіла, складені одне на одне з двох боків довгого коридору. У відповідь на це відкриття відділ історичних досліджень Центрального офісу генерал-губернатора Японської імперії видало постанову на закриття цього об'єкту для цивільних осіб, відсторонення всіх спеціальних команд від розкопин і термінове повернення на батьківщину всіх знайдених дорогоцінностей. Такеро Йошімота. Я вже зрозумів, що в цьому світі я можу читати будь-який стародавній текст, але я все одно здивований, що розумію японську. Так, окей, ми звідси можемо вийти, а там була записка. Наскільки хуйовим рішенням буде бігти сюди, в спробах забрати цю блядську записку? Двері міцно чимось зачинені, ладно, сюди він не встигає. Бля, там була просто записка. Я би хотіла її забрати. Ми ремонтуємо стелю між другим і третім рівнем, не зачіпайте порохову бочку в зброярні, якщо не хочете померти. Так, це, типу, ми взагалі вже якось вийшли трішечки? Ой, блядь.
А що таке? А чому? А чому, блін? Сука. Блін, дуже фігово, що нема хілки. Вообще, з одним сердечком бігати це піздець. Біжи. Двері міцно зачинені, блядь. Окей. Ще одна протиотрута. Записки, да, записки ми прочитали. Ну, просто я не знаю, типу, щоб нехай воно в мене тут було. Гаразд, а що ж мені робить? Де я є? Це ми теж читали вже. Я вже, по суті, ось тут в архіві. А, мені треба, типу, вибратись на поверхню? І зі мною бігають ці підараси. Я зрозуміла. Ось так. Я не дуже викупаю зараз вообще. Що я, де я? Блять, вода. Ну, вода це ладно, вода це непогано. Що мені б, звісно, хавчик би не завадив. Де я є? Ага, я, по суті, могла би ще десь вище піднятися, ні? Блять, заїбали. Боже, як ви мене заїбали? Ай-яй-яй. Я не встигла воду заюзати. Ладно, я зрозуміла, це буде довго. Я абсолютно не орієнтуюся в цій карті поки що. Мені взагалі такі... Я не знаю, у мене чомусь, типу, от печери, то, типу, прям самі піздіцові локації, які тільки можуть бути для мене. Типу, я ненавиджу печери. Типу, серйозно, ні, сюди не виходь, придурок. Я не знаю, чи є сенс це мені, типу, що я його читала. Дуже сильно не люблю печери як локації, типу. Так, окей, тут ми це все читали, здається. Читали, ні? Були ми в цій? Да, ми в цій кімнаті були. Ми це все читали. Ми навіть оці картини використовували для певних задач. Дивись, мені, по суті, як мені піднятися наверх? Де підйом? Ну ось, наприклад, ось, дивись. Ось тут ми зараз виходимо, ми підіймаємося вище. А як мені далі піднятися ще вище? Я не розумію. Просто я не бачу, ну, от цей перехід. От він же ж десь тут, по суті, зразу і є. Ось, біжи сюди. Сюди. Да?
Це водичка. І. А, ну, по суті. О. Так, купимо собі щось похавать. Це що? Відновлює всі очки здоров'я, блядь, рюкзак треба звільнити. Ладно, давай оце з'їмо, протиотруту одну. Купимо собі ось це. Так, його теж з'їмо. Давай купимо собі ще якісь чіпсики. А, ну, дивись. Тут закрито. Але ми можемо залізти в вентиляційну решітку. І де ми виліземо? Ага, відділок поліції, боже. Ну, мені, типу, ось реально по будівлі бігати прикольніше, типу. От коли відділок поліції, коли ось школа, це бігати, типу, прикольно. По ринку бігати трошки важкенько. А по цим печерам то взагалі. Ну, я дуже не люблю печери в іграх. Окей. Хух, я втік від мертвих. Це нагадує підземну стоянку. Машини поліціянтів. А, то це поліційний відділок, Сонсин. Так, це поліційний відділок. Записка. Блять, там була записка. Там була срана записка, але я чомусь не могла її взяти. Зараз зайдемо в якусь безпечну локацію, будемо читати записку. Ось, по ідеї, безпечна локація. Так, гроші, супер. Грошики, грошики. Ой, блядь, о. <laughs> Я обісралася. Що у дідька відбувається? Ага, стався землетрус, а ще я зустрів дивну людину. Ну, вибери. Чому? Чому ні? Що не так? Що зависло? Ти зависла? Ти знущаєшся з мене? Блядь, ну давай не надо. Блядь, надо було засейвитись, надо було засейвитись. Що сталося? Гра зависла. Алло. Алло! Вона не реагує на мене. Блядь. Пожалуйста. Ну, не. Що сталося? І воно ж не збереглось, і я не збереглась. Так, добре. Я, коротше, <laughs> прийшла і перезаписалася. А я, ну, з останнього сейву тут, в принципі, слава Богу, недовго треба було це все робити. Дуже швиденько ми це все зробили. Окей, добре. Що в дідька відбувається? Стався землетрус, а ще я зустрів, да. Значить, ну, щось зависло, я не знаю чому. Зустрів дивну людину. Здається, він був цілком живим, не тіньовим духом. Коли він почув моє ім'я, то штовхнув у яму. Я все ще не розумію, нахіра він озвучив йому своє справжнє ім'я.
Хіба я не казав тобі не називати власне ім'я? От і я про то ж. Принаймні він не схожий на Токебі, а ще він дивився на мене так, наче збирається вбити, тому довелося. Хай там як, я впав у яму, де вже лежав зарізаний мечем труп. Це було схоже на некромеч, тож я взяв. Аж раптом раптово всі трупи навколо ожили і стали переслідувати мене, і от я прибіг сюди. А це тепер має значення? Лиховісна сестра збирає дані про той цвинтар. Який цвинтар? Щось був якийсь цвинтар в лікарні, да? Разом з інформацією про тебе та поточне місце. Поквапся та йди до поліційного відділку. Можливо, шеф поліції зможе захистити тебе від лиховісної сестри. Можливо, а можливо, і не зможе. В принципі, треба просто було зразу сейвитись, тому що я трошки лох. Так, окей. Гроші, гроші, грошики. Небагато грошиків, але все ж таки. Так, нам дають можливість, типу, блін, жалко, що в мене просто, типа, просто одна протиотрута. Невже поліціянти їдять лише шоколадні батончики? Це все, що продається в їхніх торгових автоматах. Окей. <laughs> Тобто тут я ще й не можу купити нічого соліднішого. Вау. Ну, це трішечки ускладнює мені життя. Ну, але це, типу, певною мірою якби і цікаво. Так, тут більше нічого немає. Давай ми зараз можемо, наприклад, що у нас по времени? 20 хвилин? Чи перечитати всі записки і зберегтись після цього? Чи ми 10 хвилин їх читати не будемо? Давай з самого початку. Хан нулю. Ми це читали. Блін, як побачити, які записки ми, типу, не читали? Фігово. Звіт з розкопин. Звіт з розкопин ми, здається, читали. Ну, давай, давай, давай. Знаєш, як я зроблю? Скоріш за все, наші всі записки були саме про розкопини. Блядь, та відкрий назад. Пробудження в потойбіччі Йонхо. Була в нас ця записка? Напевно, да. Я прокинувся в порожньому класі і зрозумів, що заснув за партою. Певно, в розпалі обговорення останнього аніме з моїм новим другом Джозефом. Поки... А, ні, це щось Джозеф, це щось нове. Поки я поспіхом складав речі в рюкзак у класі з вимкненим світлом, несподівано двері відчинилися. Це буде... Навіщо ти закриваєш? Будь ласка, не натискайся туди. Так, про Ханну Лю ми читали. Да. Про королів, націю, про цих Хварандо.
Заборонена книга. 23-й хваран групи підготовлених лицарів. Тринь-тинь-тинь. Ми, здається, щось подібне читали. В будь-якому разі, якщо хочете, можете поставити на паузу. Хоча от про примарних солдатів щось я не пам'ятаю. Коротше, був, значить, хан Юкьом, дворянин родом з королівства Пекче. Кім Інкьом обожнював владу і, на відміну від інших, суворо навчав своїх хваранів військовій справі. Йому було недостатньо сили, що мали його учні, тому одного разу він сказав своєму командиру: «Урешті-решт, мені все одно знадобиться сила лиховісних духів, щоб стати набагато могутнішим». Після цього він вигадав план створення так званих примарних солдатів і почав вивчати заборонену в Китаї книгу під назвою «Книга усвідомлених сновидінь». Незадоволений результатом на знак протесту, розлючений Кім Інкьом зібрав військо і, коротше, тринь-тинь-тинь, він хоч зробив те, що хотів зробити. Так, це про Токебі. Не тутешні, це про реальний світ, про вимір, це ми теж про Токебі ми читали. Звіт з розкопин. Значить, ми це, здається, теж читали, але що, значить, за таємниці, да, вони тут розгадують. Просто можете ставити на паузу, читати. Я так по ключовим словам пробіжусь. Значить, печера неприродного характеру. Ось, починають досягнувати, розкопали керамічний посуд, потім скаржились на брак кисню під землею. Що там ще? Розкопали коштовності, виявили підземну величезну порожнину. Будували підіймач, відчули дивний запах. Було чути постріли і крики. Так, окей. Створіння, яких неможливо зупинити зброєю, уже в кімнаті для переговорів. Гадаю, ці двері довго їх не стримують. Я кохаю свою сім'ю. Це ми не бачили. Записи поліції. Оце ми, здається, не читали. 3 березня 32 року від групи спеціальних операцій з імперії надійшло повідомлення про пристрілку в районі ринку Сунсин. В повідомленні було сказано, що там є підземна споруда і з неї лунали постріли. Уночі за наказом заступника керівника поліції разом зі мною на місце вирушило 12 офіцерів в район Сунсин, а жандармерію попросили розібратись з ворогами в тунелях. Ніхто з нас так і не зрозумів, чому ми маємо це робити. Обірвано. У ворогів немає вогнепальної зброї, вони просто зарізали 10 чоловіків мечами. Їхня зовнішність нагадувала схожих на ходячих трупів почвар, що не зазнавали поранень від куль. По той бік барикад жандарми стріляли з кулеметів, але безрезультатно. Так, а ось ці записи, ми їх типу і не цейво. Розірвані записи жандармерії.
3 березня, да, команда з розкопин на ринку Сонсин надіслала терміновий виклик. Хіба цей об'єкт не був закритий ще в березні? Ну, зараз березень, типу, 3 березня. Вони сказали, що в підземних шахтах щонайменше троє робітників і четверо охоронців зниклих безвісті або були вбиті. А також повідомили про постріли та вважали, що в тунелях ховаються терористи. Обірвано. Чудовиська. Якщо ви випадково потрапите сюди, тікайте. Регіональні звіти та Йонокума. 15 березня. Усі 15 членів групи археологів, що проводили розкопини, включно з керівником Какерою Йошімото, та 5 корейських робітників перебувають в непритомному стані. Солдат Шинтаро Гунзо, наглядач і 28 корейських робітників убиті. 4 березня керівник поліції та 11 поліціянтів пропали в районі Сонсин, ймовірно, загинули. Усі 10 людей, що були призначені жандармерією, зникли безвісти, зону ринку закрили. 6 березня зникли всі 15 спеціальних військових жандармів. Вони не повернулись навіть попри те, що були додатково захищені кисневими масками. 21 березня визначено, що ці напади не були скоєні повстанцями монстра. Оскільки влада більше не могла гаяти час та ризикувати солдатами, вирішено було зруйнувати підземелля закладеною вибухівкою. Плани щодо розкопин руїн в районі Сунцин тимчасово відклали. Цей четвертий у нас взагалі поки що немає жодних. П'ятий у нас взагалі немає жодних. І пробудження в цьому Йонхо ось перша ця. Так, і в принципі, давай ми зараз, коротше, на цьому ділі засейвимося. Засейвимося і будемо закінчувати, тому що якраз підемо досліджувати оцю фігню в наступному відео. А що вообще, ну, я не дуже, типу, викупаю вообще, що тут происходить. <laughs> Якщо чесно, типу, мені якось трошки цікавіше було, коли там воно більше зосереджувалось на цій, типу, лиховісній сестрі, а тут же якісь і монстри, і вообще непонятно що. Ну, можливо, ми з цього всього дізнаємось трішки більше про цей світ коми, про цих всіх монстрів, які тут живуть. Ну, не знаю, типу. Поки що таке. Я надіюсь, що на мене не будуть змушувати знову бігати по підземеллю по цьому. Воно мені не сподобалось. Окей. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!